Ну що, хлопці, жарти закінчилися. Тепер переходжу до завдання з зірочкою та спробую побудувати двірний отвір. Як все дофарбую, на порозі покладу килимок «Welcome» звідси. Мій дім – моя фортеця. А інфантильним чоловікам вхід заборонено. А от будівельникам в моєму домі будуть завжди раді. По-перше, тому що я зараз точно десь накосячу і треба буде виправляти. А по-друге, мені спокійніше заплатити чоловіку з досвідом та золотими руками. Отак під тиском особистих проблем та альфонсів-бойфрендів Наташа перетворилася на справжнього мужика. І дуже задоволена собою. Упс! Робота в б'юті-індустрії навчила мене одному. В будь-якій незрозумілій ситуації роби вигляд, що так і було задумано. Ну що, походу, це проект дверей у моє нове щасливе життя. Сподіваюся, мені буде з ким його розділити. До речі, хлопці, вашій мамі заможня невістка не потрібна? Мерщій йдіть в опис під відео, скануйте QR-код і приходьте на майданчик компанії «Конструктант».